Ми зараз з вами знаходимося на об'єкті, де якраз той випадок, коли замовник нас покликав завчасно, де бетонна плита перекриття ще не є залитою. Чому кажу завчасно? Тому що зазвичай ми вже приїжджаємо, коли бетонна плита вже залита. Залита вона нерівно і є якісь проблеми, нюанси, які випливають, десь ями. Ми рекомендуємо замовнику виконати заливку плити і виконати на ній одразу мінімальний уклон до воронок. Якщо бетонщики виконують одразу ці уклони на заливці плити, це дає змогу не робити додаткові уклони і не робити це з утеплювачем. Відповідно, замовник економить на матеріалі, на кріпленнях і на роботах. І це може бути.